Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! На вихідних Сіріл Ган захистив своє друге місце в рейтингу та відгамселив Сергія Співака. Ган зробив заяву після перемоги.
Не брехатиму, я відчував пресинг і хотів добре виступити. Це не гра у баскетбол чи футбол, це інше. Ви відчуваєте зовсім інші емоції. Я трохи боявся, був трохи пригніченим. Я хотів дуже зробити все чітко. Це була моя місія, я мав блищати, бо хочу повернутися до чемпіонського поясу. Це моя гонка, і я хочу це зробити.
Заявив француз на прес-конференції після заходу. Гарний камбек Сіріл зробив із Співака відбивну по-французьки. Тим часом Аспінал кинув виклик Сергію Павловичу.
Сіріл красавчик, я вражений його виступом. Він перебував під великим пресингом, було незрозуміло, як він із цим впорається, але він виконав свою роботу, зробив те, що мав зробити. Я віддаю йому належне. Я думаю, що план Сергія був розрахований на п'ять раундів. Він збирався виконати його пізніше. Але це важкий дивізіон у ем ем а. Великі хлопці в маленьких рукавичках. Пропустив кілька ударів у голову, кілька ударів у корпус і пізніше може не настати. Ймовірно, Сергій помилився із планом на бій, але він молодий, я впевнений, що він повернеться.
На питання з приводу поєдинку з Сірілом Ганом Том Аспінал відповів.
Я не якась шпана, якщо він не хоче битися, я не збираюсь його преслідувати. Я хотів вийти в клітку, але ю еф сі не дозволили мені це зробити. Він не хоче битися із зі мною, і я розумію чому. Я для нього поганий суперник. Мені ж навпаки, він добре підходить стилістично. Для мене залишається лише один потенційний суперник, з яким ніхто не хоче битися, і я із задоволенням вийду та прийму цей бій. Я із задоволенням поділю октагон із Сергієм Павловичем. Ми двічі мали битися, бій не відбувся з певних причин. Тож давайте зробимо це. Я радий побитися з будь-яким суперником, який наблизить мене до бою за титул.
Ось це мені подобається, це справжній претендент. Можливо, самі ю еф сі не хочуть цього поєдинку. У них в планах звести саме Сіріла і Павловича. Тим часом Ган дав відповідь Аспіналу.
Я знаю, що він назвав моє ім'я, але це цілком нормально у моєму становищі. Аспінал хоче піднятися в рейтингу, але я також цього хочу. Розумієте, що я маю на увазі? Так, я зробив помилку. На жаль, це була моя перша справжня помилка, і люди були трохи суворі до мене. Це було трохи боляче, але в бою зі Співаком, незважаючи на весь тиск, я виступив дуже добре і всім довів, безумовно, я хочу битися за титул.
Скоріш за все, наступним суперником все ж таки буде Сергій Павлович. Ну, по факту так має й бути. А що думаєте ви?
Алджумейн Стерлінг назвав умови реваншу з Шоном Омелі.
Якщо вони запропонують мені реванш у грудні, мені доведеться шанобливо відмовитися. Але якби вони захотіли зробити це у січні чи у лютому, я б моментально погодився. Якщо не я отримую реванш, наступний хлопець у черзі має бути Мераб Двалішвілі. Він претендент номер один. Ніхто інший не має більше підстав для титульного бою, ніж він. Цікаво буде подивитися, що робитиме U F C, але це найбільш логічний поєдинок,
заявив Стерлінг. Його друг Міраб Двалішвілі також висловив свою думку щодо поєдинку з Омелі.
Після кожної перемоги в U F C, починаючи з вісімнадцятого року, я викликав на бій Шона Омелі, але він проігнорував мене. Я кажу, що не хочу битися із своїм товаришем по команді і братом Алджумейном Стерлінгом. ЗМІ божеволіють. Якщо не буде негайного реваншу, то першим претендентом на титульний поєдинок має бути я. Не повинно бути жодних питань.
Не знаю, ми вже не один раз підіймали це питання. Повторюся, так, Міраб має бути наступним, але йому у свій час треба було йти проти Стерлінга. Зараз його слова чи заяви не мають ніякого сенсу для U F C. Я думаю, що з фанатської точки зору, так, більшості б, напевно, хотілося побачити поєдинок Вера проти Омелі, ніж проти Міраба. Та це більш прибульний поєдинок. А що думаєте ви? Чарльз Олівейра розповів, з якою вагою ходить між боями.
Я не люблю працювати з вагами, але мені доводиться після переходу в легкий дивізіон. Зараз я почав більше приділяти часу харчуванню, будь-яким добавкам. Я роблю все в правильний час, під наглядом фахівців і не припиняючи тренувань. Роблю це постійно. Ось звідки маса, яку всі помічають. Це, звичайно, мені допомогло стати кращим, коли твоє тіло витримує великі навантаження, особливо у легкій вазі. Це чудово допомагає битися. Справді, багато хто відзначає, що я став потужнішим. Це був природній результат постійних тренувань і прийому препаратів під наглядом фахівців. Скидаючи вагу, взагалі не хвилювався. Я просто дотримуюсь інструкцію, яку мені дають. Я все роблю так, як розписали. Крім того, все розраховано так, що перед боєм я можу все легко зігнати в запланований час. У нас у команді є люди, які продумують це все діло. Зазвичай між боями я важу від вісімдесяти трьох до вісімдесяти п'яти кілограмів. Більше я намагаюсь не набирати, бо коли я бачу цей обвисший живіт, мені погано стає. Я одразу налаштовуюся так, щоб повернутися у звичайні рамки,
сказав Чарльз Олівейра. Мені дуже подобається його ментальна сторона, він справжній чемпіон. Чекаємо з нетерпінням його поєдинку проти Іслама Махачева. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись, будь ласка, на канал, залиш коментар, це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Ну все, далеко не розбігаємося. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось!